Ви коли-небудь чули слова, які розбивають серце миттєво, наче блискавка серед ясного неба? Уявіть, чоловік, якому ви довіряли життя, дивиться прямо у вічі і каже: «Я одружився з тобою, але завжди хотів твою сестру». Без сорому, без жалю, просто так, ніби це звичайна правда. І в цей момент світ зупиняється. Людина, яка мала бути опорою, раптом стає тим, хто руйнує ваш фундамент. У суспільстві нас вчать терпіти, закривати очі на біль, бо шлюб – це робота. Але правда інша. Коли любов перетворюється на байдужість, а щирість – на отруту, мовчати не можна. Це не про гордість чи про слабкість, це про виживання душі. Бо жінка, яка мовчки терпить, поступово втрачає себе. І саме це страшніше за будь-яку зраду. Звучить жорстко, правда? Але саме в жорстких історіях народжується сила. Цей досвід Олі не лише про біль, це історія пробудження. Коли серце мовчить занадто довго, воно починає шепотіти. А з цього шепоту народжується рішучість, яку неможливо зупинити. І тоді навіть найгірша правда стає початком нового життя. І сьогодні ви почуєте не просто історію жінки, якій зламали крила. Ви побачите, як у тиші, у дрібних жестах і навіть у болю можна знайти точку відліку. Бо кожна зрада, кожна байдужість, кожна рана може стати поштовхом не до падіння, а до злету. І саме тут починається шлях, який змусить вас подивитися на своє життя інакше. Життя часом починається з удару так різко, що здається, ніби це сцена з фільму. Уявіть собі, чоловік дивиться прямо в очі дружині і без найменшого тремтіння в голосі кидає фразу «Я одружився з тобою, але завжди хотів твою сестру». Ні краплі сорому, ні найменшої спроби прикрасити слова. Лише холодна прямота, яка ріже душу гостріше, ніж ніж. Це не просто зрада в шлюбі. Це демонстрація того, як слова, вимовлені без серця, можуть зламати будь-яку довіру. У нашому повсякденному житті теж трапляються подібні удари. Начальник може сказати: «Твоя робота непогана, але я хотів би бачити на твоєму місці іншого». Або друг раптом заявляє: «Мені добре з тобою, але я віддаю перевагу іншій компанії». Тут важливе не лише те, що сказано, а й те, як це сказано. Слово в Україні завжди мало вагу. І недаремно кажуть: слово не горобець, вилетить не впіймаєш. Коли правда подається без такту, вона перетворюється на отруту. Багато хто виправдовується: «Я просто чесний», але є різниця між чесністю та жорстокістю.
Це як подати хліб черствий, наче й поживний, але ковтати неможливо. Рома, промовляючи ці слова, був переконаний, що вчинив сміливо, проте він залишив на серці Олі рубець, який довго не загоїться. Чому ця сцена така промовиста? Тому що кожен із нас стоїть перед вибором – говорити правду як удар батогом чи як бальзам, який лікує. Подумайте про просту ситуацію. Учитель у школі критикує учня. Якщо він скаже «це жахливо», дитина втратить віру в себе. Але якщо промовить «у тебе є задатки, але треба попрацювати над деталями», дитина виросте сильнішою. У бібліотеці, де працює Оля, вона бачила це сотні разів. Правильне слово може підняти дитину вище, ніж будь-яка похвала. І тепер, повертаючись до цієї миті, коли Рома кинув своє зізнання, важливо зрозуміти – це не лише історія про чоловіка і дружину. Це історія про те, що відбувається, коли людина говорить, не думаючи про наслідки. Бо після таких слів завжди настає тиша, та тиша, яка змінює все. І саме в цій тиші починає розгортатися наступна сцена. В українських хатах завжди є особливе світло – тепле, золотаве, яке лягає на старі стіни так, ніби вони зберігають пам'ять поколінь. У кімнаті Олі на полиці стоїть весільна фотографія. Вона й Рома, ще усміхнені, ще сповнені надій, ще не затьмарені тими словами, що прозвучать пізніше. Поруч на плиті тихо булькає простий овочевий борщ, страва, що в кожній українській родині символізує затишок. У цьому є певний парадокс. Атмосфера дому наче намагається зігріти те, що в серці давно охололо. Скільки разів у житті ми намагаємося створити тепло зовні, коли всередині вже дме холодний вітер. Запалюємо свічки, купуємо гарні рушники, ставимо квіти у вазу. Але ж справжній затишок не в серветках чи меблях, він у погляді, у слові, у жесті. Коли Оля накривала стіл, вона не просто подавала їжу, а намагалася воскресити ті самі миті, коли вони з Ромою говорили одне одному «Ми живемо». І все ж золотаве світло на кухні лише підкреслювало тінь між ними. Цей момент добре знайомий кожному. На фото ми посміхаємось, на застіллі сміємось, а всередині пустка. Зовнішній спокій часто вводить в оману. Це як вишитий рушник на стіні. Він гарний, але не розповість, чи в цій хаті щастя, чи лише звичка. Українська культура завжди навчала – дім будується не деревом і глиною, а любов'ю і щирістю. І якщо їх немає, то навіть найсмачніший борщ стає прісним. Оля стояла біля плити, розуміючи, суп готовий, фотографія сяє, а серце мовчить. Вона намагалась заповнити тишу дрібними діями, поставити ложку рівно, скласти рушник.
Але всередині росло відчуття, що затишок – це вже лише декорація. І ця тиша, така спокійна зовні, тільки готувала ґрунт для ще глибшого болю, який мав ось-ось проявитися. Мене звати Оля Карпова, мені 32 роки. Я бібліотекарка у звичайній сільській школі. Так вона могла б представитися будь-кому. Але за цими простими словами криється цілий світ. Для когось бібліотека – це тиша і пил на полицях, а для Олі це місце, де народжуються маленькі перемоги. Вона вміє знаходити радість у дрібницях, як поставити горнятко так, щоб воно гріло не лише чай, а й душу, як скласти книжки, щоб дитина відчула, ніби потрапила у чарівний світ. Її справжнє щастя – спостерігати за дітьми, які вперше долають велику книгу. Один хлопчик, третьокласник, днями закрив свій перший дорослий роман і сказав: «Я зміг». І в його голосі було більше тріумфу, ніж у спортсмена, що виграв забіг. Ці миті давали Олі відчуття, що її життя має сенс, адже кожна прочитана сторінка – це ще один крок дитини до зрілості, до мрій, до сили. У цьому й полягає справжня мудрість – радіти малому, бо саме з малого виростає велике. У нашій культурі є традиція дарувати дитині на свято першу справжню книгу. Це не просто подарунок, а символ дороги, що відкривається перед нею. І Оля відчувала, що кожен її день у бібліотеці – це маленький внесок у майбутнє країни. Бо там, де діти читають, там народжуються лідери. Проте, повертаючись додому, вона відчувала інший контраст. У бібліотеці живі очі дітей, а вдома – байдужий погляд чоловіка. Вона вміла створювати тепло для інших, але дедалі частіше замислювалася, а хто створить тепло для неї? Це питання ставало дедалі голоснішим, навіть тоді, коли вона намагалася заглушити його повсякденними справами. Оля стояла біля плити, помішуючи суп, і неусвідомлено закручувала неслухняне пасмо волосся за вухо. Це був її звичний рух, ніби маленький ритуал очікування. Вона знала, ось-ось має відчинитися двері, увійде Рома, вдихне аромат, усміхнеться і скаже їхню улюблену фразу «Ми живемо». Ці два слова були для них колись цілою формулою щастя. Вони нагадували, що попри всі труднощі, вони разом, вони сильні, вони мають дім. Але останнім часом ця проста магія зникла. Рома перестав вимовляти ті слова. Входив, знімав куртку, кидав погляд на стіл, але усмішки більше не було. І це мовчання боліло більше, ніж будь-яка сварка. Бо сварка – це ще енергія, ще пристрасть, а байдужість – це порожнеча, що поступово виїдає серце. Оля намагалася переконати себе, що це тимчасово – робота, втома, нерви.
Але з кожним днем відчувала, що їхній спільний код життя руйнується. Кожна сім'я має свої символи близькості. Для когось це обійми перед сном, для когось молитва разом перед іконою, для когось звичка вечеряти всією родиною. Для Олі та Роми цим було «ми живемо». І коли слова зникли, зник і фундамент. Це як будинок без даху. Зовні він ще стоїть, але перший дощ покаже, що всередині вже не сховатись. Люди недооцінюють силу дрібних фраз, але саме вони тримають стосунки. Мов нитки тримають вишивку. Оля дивилася на суп, ніби шукала у його парі відповідь. Вона знову і знову повторювала в голові. Може, сьогодні він усе ж скаже. Може, посміхнеться. І навіть у цій крихітній надії жевріло життя. Але за дверима вже чувся його крок. Крок чоловіка, який принесе не тепло, а нову хвилю холодної відстороненості. Двері відчинилися, і в хату увійшов Рома. Високий, підтягнутий, з тим самим привабливим обличчям, яке колись так запалювало серце Олі. Здавалося б, усе при ньому це чоловік, на якого й досі звертали б увагу жінки. Але всередині він був десь далеко. Його кроки були механічними, рухи відточеними, а очі, очі уникали її. Це було найболючіше – бачити поряд людину, яка фізично є з тобою, але душа її живе вже в іншому світі. Він кинув короткий погляд на каструлю і запитав: «Це твій фірмовий суп?» Так, ніби між ними не було років спільного життя, ніби він запитував чужу жінку в гостях. Для Олі ця фраза вдарила сильніше, ніж він міг собі уявити, бо ще недавно він знав кожну її страву, жартував, що навіть запах із кухні може розповісти, який у неї настрій. А тепер байдужість, замаскована під легку ввічливість. У житті ми часто стикаємось із тим, що люди, які були для нас найближчими, раптом стають далекими. Це як у старому будинку. Стіни ті самі, дах на місці, але тепло зникло. І тоді постає питання, що робити? Продовжувати накривати стіл, готувати фірмовий суп і вдавати, що все гаразд. Чи мати сміливість подивитися правді в очі і визнати: ми втратили те, що мали? Відповідь непроста, бо серце завжди сподівається. Оля поставила перед ним тарілку, уважно дивлячись на його профіль. Він красивий, її Рома, але водночас такий чужий. І в цьому поєднанні краси й холодності народжувалася найбільша трагедія. Адже страшно не тоді, коли тебе ненавидять, а тоді, коли тебе більше не бачать. І ця вечеря мала стати ще одним свідченням того, як відстань між ними росте, незважаючи на близькість тіл. Вечеря була тихою, але не в тій теплій тиші, яку люблять сім'ї, а в тиші відчуження.
Рома сидів за столом, відсунувши тарілку трохи набік, і майже не дивився на їжу. Його пальці ковзали по екрану телефону, немов там було справжнє життя, а не тут, поруч з Олею. Відповіді на її слова зводилися до коротких «Угу», «Так», «Може». І ця скупість була ще болючішою, ніж би він узагалі мовчав. Оля набралася сміливості і згадала. Свєта приїхала в місто. Їй так хотілося бодай миті спільного інтересу, хоч якоїсь реакції, що з'єднає їх. Адже колись розмова про сім'ю була для них важливою. Вони разом зустрічали гостей, разом сміялися над жартами. Та цього разу Рома навіть не підняв очей від телефону. «Ага», – вирвалося в нього, і знову екран поглинув його увагу. Скільки таких сцен трапляється у сучасних сім'ях? Телефон стає новим співрозмовником, а реальні люди поруч – лише тлом. Це вже не лише про подружжя, це про цілу епоху. Ми навчилися бути онлайн для всього світу, але офлайн для найближчих. В українських хатах завжди цінували спільні вечері, борщ у глиняній мисці, розмови за столом, пісні під гітару. А тепер навіть найсмачніша страва втрачає сенс, якщо за столом холодний екран. Оля спостерігала за ним, і в її серці виринуло відчуття. Мовчання стало їхнім новим діалогом. Вона хотіла вірити, що ще можна повернути ту близькість, але кожне його «ага» звучало як цеглина в стіні між ними. І ця стіна зростала з кожною хвилиною вечері, яка вже не була вечерею, а лише ще одним доказом віддалення. Оля, намагаючись оживити вечерю, почала ділитися тим, що завжди приносило їй радість, історіями зі школи. Вона розповіла, як один третьокласник, усміхаючись до вух, урочисто закрив свою першу дорослу книжку і гордо заявив: «Я зробив це». У його голосі було стільки перемоги, ніби він підкорив Говерлу. Інші діти працювали над власними оповіданнями з малюнками, і Оля з теплом описувала, як їхні фантазії оживають на папері. Рома кивнув, пробурмотів «молодці» і знову ковзнув поглядом у телефон. Його увага була схожа на звичку, як автоматичний жест людини, яка давно вже не слухає, але хоче виглядати ввічливо. Для Олі це було наче лід на серце, адже вона розповідала про те, що було сенсом її днів, а він чув лише шум слів. У житті завжди є такі контрасти. Там, де один бачить скарб, інший бачить лише дрібницю. Для вчителя чи бібліотекаря дитина, яка вперше читає книгу від початку до кінця, це справжня перемога. Для батьків це гордість, а для байдужої людини за столом це лише ще одна історія. Це показує, наскільки різні наші світи, навіть коли ми сидимо поруч.
Оля на мить замовкла, чекаючи хоч якоїсь іскри, питання, усмішки, зацікавленого «І що далі?». Але натомість почула лише тишу і віддалений звук повідомлень із телефону. І ця тиша говорила гучніше за будь-які слова, змушуючи її серце відчувати. Він уже не з нею, навіть якщо фізично сидить поруч. Оля, зібравши всю ніжність у голосі, несміливо запитала: «Як минув твій день?» Вона прагнула бодай крихти щирості, яку можна було б схопити й утримати, але у відповідь почула сухе «Нормально, клієнт Петров, дедлайн». І все. Ні виразу обличчя, ні цікавості в очах. Лише холодна буденність, що закривала його світ від неї. Вона зрозуміла, він говорить з нею як з випадковою знайомою, а не з дружиною. Це ще більше підкреслило відстань, яка зросла між ними. Бо коли чоловік і дружина обмінюються лише уривками з робочого життя, без емоцій, це схоже на розмову двох офісних колег. І серце Олі тремтіло від думки. Невже ми перетворилися на чужих? Вона знала. Справжня близькість – це не лише спільний дім, а й спільний простір душі. А тепер її двері були зачинені. Того ж вечора сусідка Діана, жінка років 40 з добрим серцем, сказала Олі: «Не тисни на нього. Чоловіки іноді закриваються в собі. Дай йому простір, але тримай ниточку, він сам до тебе повернеться». Ці слова звучали як порада і водночас як виправдання. Бо чекати значить вірити. А вірити, коли щодня бачиш байдужість, це мов ходити по тонкому льоду. Оля вдячно кивнула Діані, але всередині сумнівалася. Вона знала, іноді простір не зближує, а ще більше віддаляє. І якщо ниточка надто тонка, одного дня вона може обірватися. І саме ця думка не давала їй спокою, коли вона залишалася наодинці з тишею в домі. Оля згадувала, як колись її батьки з полегшенням говорили: «Тобі пощастило з Ромою, він подбає про тебе». У тих словах було стільки віри, стільки впевненості в його силі і надійності. І справді, на початку все так і було. Він умів створити відчуття захищеності, ніби за його спиною можна було не боятися жодної бурі. Це були часи, коли вона відчувала себе маленькою дівчинкою, якій нарешті не потрібно хвилюватися про майбутнє. Але тепер ті самі спогади ставали тягарем. Бо слова батьків звучали в голові як докір. Він мав подбати, а де ж твоя безпека тепер? Оля відчувала, що зовнішня фортеця залишилася, але в ній більше не було тепла. Це було як дім із міцними стінами, але холодними кімнатами, де кожен подих відлунює порожнечею. Її серце більше не билося від радості, а мовчало, зшите невидимими нитками, аби тільки не розсипатися на шматки.
У житті багатьох жінок є цей контраст. Зовні все виглядає правильно, навіть ідеально. Гарний чоловік, спільний дім, стабільність. Але справжнє питання – чи є там тепло, чи є там близькість? Адже без них навіть найміцніший фундамент руйнується зсередини. І про це рідко говорять уголос, бо важко визнати, що безпека без любові – це лише ілюзія. Оля сиділа на ліжку, огортаючи себе ковдрою, ніби намагаючись повернути бодай ілюзію тепла. Її душа шукала голосу, якого не було. Тиша між ними вже не була паузою, це була прірва, і в цій прірві народжувалося щось нове, легке, ледь відчутне, але небезпечне відчуття, яке мало ще сильніше заявити про себе. Коли дім занурився в нічну тишу, Оля лежала сама у ліжку. Навколо панувала темрява, тиша накривала все, навіть її подих здавався надто гучним. Вона лежала нерухомо, дивлячись у стелю, але всередині щось тріпотіло, ніби крихітний птах бився об клітку. Це було не страх і не надія, а щось інше, невидимий шепіт глибин душі, який не давав заснути. Цей шепіт був слабким, але впертим. Він нагадував їй, що життя так і не зупиняється, навіть коли здається, що все завмерло. Десь усередині прокидалося відчуття неспокою, яке не хотіло розчинитися у темряві. Це не був голос розпачу. Скоріше сигнал, що всередині ще є сили, ще є невимовлені слова, ще є дороги, якими можна піти. Але цей голос був таким тихим, що легко було його не почути. У нашій культурі жінки часто звикли мовчати, носити біль у собі, прикривати його побутом і щоденними справами. Але правда в тому, що жодна тиша не може задушити серце, яке починає шукати відповідей. Оля відчувала, її мовчазний протест народжується не для того, щоб руйнувати, а щоб нагадати їй про власну гідність. І ця сила, хоч поки що слабка, мала прорости. Вона заплющила очі, намагаючись заснути, але всередині все ще звучав той шепіт. Він був наче обіцянка. Колись він стане голосом, колись змусить її діяти. А поки що тиша, ліжко, темрява і крихітна іскра, що тихо жевріла у серці, готуючи її до неминучих змін. Тепер запитай себе щиро, скільки мовчання ти готова терпіти? Скільки разів дозволиш байдужості зруйнувати тепло у власному домі? Чи не настав час подивитися в очі правді і визнати, що твоє серце заслуговує на більше? Бо життя надто коротке, аби витрачати його на тих, хто вже давно відвернув свій погляд. Кожна історія зради – це не кінець, а точка вибору. Ти можеш залишитися жертвою, або можеш зробити крок до свободи, до нової сили, до відродження. Подумай, що ти обереш завтра? Чи буде це ще одна ніч у тиші, чи перший ранок, коли ти нарешті скажеш собі «Я живу»?
Я хочу, щоб ти винесла з цієї історії головне. Твоя цінність не визначається чужими словами, навіть якщо це слова найдорожчої людини. Ти більше. Ти здатна змінювати своє життя, навіть тоді, коли все здається розбитим. І саме в цьому сила жінки – знаходити світло там, де інші бачать лише темряву. А тепер скажи мені, що ти відчуваєш після цієї історії? Чи готова ти змінювати своє життя вже сьогодні? Поділися своєю думкою в коментарях. Твоя історія може надихнути інших. І обов'язково підпишись на канал та натисни на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Бо попереду ще багато історій, які можуть стати твоїм ключем до нових рішень.